Андрій, слухай, я хочу переїхати в Лондон. Я живу в Пітерборо і шукаю, ну, хоча б якихось пару причин, чому сюди варто переїхати. Мені здається, що ти, ну, людина, яка можеш мені цьому підказати, щось і допомогти.
Ну, я так само зараз живу 400 кілометрів від Лондона в горах, мені там подобається, тому що я так в Україні жив довгий час, десь 10 років прожив на Буковелі в горах.
Угу.
Але їжджу кожні 3 дня сюди, тому що тут легше, ну, мені особисто легше зробити бізнес, тому що там, де я живу, там такий туристичний бізнес, зараз не сезон, а тут більше можливостей.
Угу.
Можна взяти в оренду кафе, відкрити кафе, або паб, або тим, чим я займаюся, це продаж соняшникової олії. І я спілкуюся з власниками магазинів, і тут більше цих магазинів, тут і склади є великі, там, де вони ну, приймають нашу продукцію і вже розводять по магазинах.
Угу.
І ще багато інших можливостей, які тут є. Це тільки я розказую про те, що чим я займаюся, що я бачу. Але спілкуючись з людьми, тут дуже багато людей, які в Україні займалися бізнесом, і багато з них живе іменно в великому місті або біля великого міста, біля Лондона, і сюди приїжджають вже на зустрічі або як на роботу.
Угу.
Тому тут, як і інше велике місце, більше людей, більше можливостей і більше таких активних людей, з якими можна і спільно робити бізнес або якісь проекти. Тому
Можна вивести тезу, що Лондон – це можливості, Лондон – це однодумці.
так і є. Так.
Ти за тебе переїжджати.
Так, ну я не тільки в Лондоні, я і в Берліні працюю, зараз там в Хельсінкі летимо відкривати там інший проект.
Угу.
Тому, але все одно це все великі міста, де можна створювати проекти, тому що тут більше людей просунутих, і понятно, що вони дехто і знає інформації <laughs> більше, що в них може черпати цю інформацію. І я зустрічаюся з різними людьми, і які не займаються бізнесом, а працюють десь. Вони мені теж підказують, як тут можна відкривати нові проекти, які умови, і навіть там про бухгалтерію, і про юридичні моменти. Тобто тут набагато більше цього, ну, люди вже набагато більше цього знають. Бо навіть там, де я зараз живу, там із тих українців вони майже ніхто нічого, не те, що майже, ніхто, ну, спілкувався, вони ніхто нічого не робить.
Угу.
Ніхто не робить своїх проєктів, ну, сидять у спонсорів і намагаються знайти собі роботу.
Угу. Угу.
Там якоїсь кваліфікованої роботи, там високооплачуваної, там майже немає. Ну, це принаймні там, де я.
Угу.
Можна зробити там туристичний бізнес, це Тільки один напрямок, тут напрямків багато саме в Лондоні.
Угу.
Ну і плюс звідси легко літати, тобто звідси може полетіти в будь-яку країну дуже легко. Квитки недорогі і може вести бізнес по Європі, ну по світу звідси. Тому і багато бізнесменів тут знаходяться в Лондоні. В Україні теж класно. Ну, з Києва літати теж можна по всій країні і вести бізнес. Ну тут просто набагато бізнесменів з інших країн, з якими ти можеш спілкуватися, і ми спілкуємось про різні напрямки в різних країнах. І тут зустрічаємо ми з людьми, які там пропонують нам робити бізнес в Америці, інші пропонують, наприклад, в Фінляндії зараз ми запускаємо проект.
Угу.
І це все ми тут з ними зустрічаємось в Лондоні, тому що у них тут теж є свої проекти, вони сюди прилітають, або дехто тут живе, і їм тут зручніше зустрічатися.
Угу.
Ну, я бачу по інших, не тільки українців, по інших людях, які приїхали з інших країн в Лондон, як вони тут змогли відкрити бізнес і ведуть собі досить успішно.
Угу.
Тому чим більше місто, тим більше можливостей. Це не значить, що обов'язково треба іменно сюди приїжджати робити бізнес. Можливо, хтось бачить бізнес і в тому регіоні, де він знаходиться, якийсь успішний. Але тут можливості, як у любого великого міста, набагато більше.
Угу. Ясно. Знову, Лондон. Можливості.
Так.
Лондон – це люди, Лондон – це контакти. Ну і, я так розумію, розвинена логістика.
Так.
Якщо потрібно кудись, то з Лондона це буде набагато простіше.
Так і є.
Ми можемо зробити висновок, що Лондон – це як оцей перехресток. <laughs> Можна повернути вліво, вправо, зад, вперед. Не факт, що точно буде правильний шлях, але кудись точно прийдеш.
100%.
Дякую.
Дякую.
Ну що, друзі, Андрій за те, бо я все-таки переїжджав в Лондон. Подивимося, що інші думають з приводу цього.